Вітаю, друзі! З вами Seal Ukraine. На каналі давно не було відео про мультитули, тому в цьому нашому ролику їх буде аж два. Мова піде про дві найменші моделі від компанії Leatherman. Це Micra і Squirt. Я нагадую, що обговорити цей ролик ви завжди можете тут в коментарях під відео, а також у нашому чатику в Telegram. Посилання в описі. Зовсім недаремно у мене на столі модельний килимок, адже я хочу продемонструвати вам справжній розмір ось цих ось малюків. Так вони виглядають поруч із найменшим ножем Victorinox, що я маю. А ось так виглядає Heavy Duty Multitool Leatherman Surge поруч із ними ж. Кожен квадратик модельного килимка має сторону в 1 см. А ось у такому ракурсі ви можете оцінити товщину цих інструментів та порівняти їх. Ці моделі Squirt і Micra позиціонуються виробником як наключні. Порівняно з іншими виробами Leatherman, вони виглядають дещо несерйозно та навіть іграшково. Але ось цим відео я хотів би спробувати переконати вас у зворотньому. Ці мультитули я купив уживаними на OLX єдиним лотом за дуже невеликі гроші. Цінник же на нові такі самі інструменти співставний з цінником повноцінних китайських мультитулів. Огляд починаємо з моделі Micra. Її повністю виконано з нержавіючої сталі та оснащено 10 інструментами. Вага такого малюка складає всього 51 грам. По-перше, замість звичних для всіх багатофункціональних пасатижів ми бачимо тут доволі великі ножиці. Вони підпружинені, що робить їх використання досить зручним. По зовнішньому краю ручок бачимо лінійку в дюймах та сантиметрах. Загалом розмітку маємо на 12 сантиметрів. Всі інші інструменти розташовано всередині ручок. Всі інші інструменти розташовано усередині ручок. Бачимо маленький ножик довжиною 4 см. Далі пласку шліцеву викрутку.
гачок для очищення нігтів та пилку для них же. Назвати даний інструмент напилком, чесно, в мене язик взагалі не повертається. В другій ручці маємо пінцет, викрутку для гвинтів Phillips і комбінований інструмент у вигляді відкривалки для пляшок з маленькою викруткою, якою ви зможете відкрутити маленький гвинтик.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Такий мультитул є чудовим рішенням для догляду за нігтями або, скажімо, може послужити портативним інструментом для всілякого рукоділля. Я, наприклад, плету з паракорду, і такий помічник здатний перекрити мені більшість задач, пов'язаних із цим. Також можна розглядати micra у якості допоміжного інструменту для медичних цілей. Можна сміливо констатувати, що ця модель знайде свого покупця і не є виключно сувенірною. Якщо вам подобається канал SEAL Ukraine і те, що ми тут робимо, і якщо ви вже задонейтили на ЗСУ, ви завжди можете підтримати наш канал. Для цього у нас передбачена картка Приватбанку і Монобанка для разових платежів, а також Patreon і спонсорські підписки для платежів щомісячних. Всі посилання в описі під відео. Переходимо до огляду наступної моделі з романтичною назвою Squirt. Вага його становить всього 56,4 грами, кількість інструментів 9. Матеріал виконання інструментів нержавіюча сталь, а накладок анодований алюміній. Анодування, як бачите, має не найкращий стан. Такі потертості та коцки виникають через носіння мультитула на ключах. Через постійне тертя об метал накладки втрачають зовнішній вигляд. Тому, якщо краса для вас важлива, то не носіть Squirt на ключах і в кишені. Розкладається Squirt так само, як і моделі більшого розміру, і так само має багатофункціональні пасатижі у вигляді основного інструменту. Як бачите, вони теж підпружинені. Компанія Leatherman дещо хитрує і позиціонує такі пасатижі як цілі три інструменти, тобто гострогубці, власно пасатижі та кусачки. Доступ до інших інструментів маємо із зовнішньої сторони ручок. Маємо тут ножичок довжиною 4 см, Двосторонній напилок, ну, типу для дерева і для металу з іншої сторони. В іншій ручці у нас тут ножиці. Мультитул вживаний, і пружинка, якою вони підпружинені, бачите, вона зламана. І кажуть, що це типова болячка моделі Squirt. Використання таких ножиць без пружини не дуже зручне, тому наразі я шукаю варіанти щодо ремонту. Також тут присутня шліцева викрутка, комбінована з міні-відкривачкою для пляшок, і викрутка Phillips для хрестових гвинтів. Знову ж таки, ви можете сказати, що це сувенір. А я вам відповім, що сувеніром не комплектувалися б набори виживання пілотів ВПС США. І дійсно, це досить зручний формат для невеликих аварійних та EDC наборів. Функціонал та розміри доволі скромні, проте ви можете використовувати такий тул для якихось невеличких робіт. Наприклад, з електронікою, моделями тощо. До речі, модель Squirt PS4 має братика ES4, де замість пасатижів стоїть інструмент для зняття ізоляції з дротів різного діаметру. Перед тим, як завершити відео, я хотів би сказати кілька слів щодо зручності носіння та використання цих інструментів. Як бачите, на обох мультитулах і тут, і тут присутні кільця для розміщення інструментів на ключах. Їх можна використати для темлячка чи для ретрактора. Проте, якщо ви все ж таки вирішили носити micra чи Squirt на ключах, раджу вам користуватися карабінчиком для того, щоб можна було швидко від'єднати інструмент від ключів і використовувати його окремо. Так буде зручніше. Також варто трохи докладніше розглянути ножі на обох мультитулах. Вони мають однакову довжину, проте у micra леза вужче і має трохи іншу форму. Через те, що інструмент на micra внутрішній, складно буде порізати щось дрібне, що лежить на столі. Єдине, що ви можете отак розкрити ваш мультитул і різати це дрібне ось таким чином.
Також, якщо ви використовуєте темляк чи карабінчик, він буде вам трохи заважати. Тому раджу використовувати все ж таки цей ніж при розкладеній ручці мультитула. І в такій конфігурації реально його тримати набагато зручніше. Звісно, що на цих ножах немає жодних фіксаторів, і це може бути проблемою, якщо ви вирішите ось таким чином завдати більшого тиску на клинок при струганні, наприклад. При зіскокуванні з твердої поверхні ніж складеться вам просто на пальці. Проте, якщо використовуєте для цього складену мікро, так, вона складається на ручку і ваші пальці будуть у безпеці. Обидва ці мультитули мені ще доведеться обслужити, заточити і на сквірті замінити пружину ножиць. Незважаючи на більш ніж скромні їхні розміри і деяку сувенірність та навіть іграшковість, це все ж таки справжні інструменти, що можуть стати вам у пригоді та допомогти з вирішенням деяких повсякденних задач або не дуже повсякденних. Найближчим часом вони займуть своє робоче місце в моїх наборах. Дякую за перегляд, вподобайте це відео, підпишіться на канал, якщо досі не підписані. Також завітайте до наших соціальних мереж, всі посилання в описі під відео. На все добре, бережіть себе і слава Україні!